У нас тут все ще спека, я подумала, що найкращий спосіб розхолодитися – це прочитати який-небудь трилер. Раніше це спрацьовувало, у мене було одне дуже спекотне літо, під час якого я читала трилери різних скандинавських авторів, і мені було так прохолодно зсередини, тому я вирішила, що цього літа теж треба так зробити. Про цю книгу я багато чула на просторах Ютуб, вона позиціонується як трилер. Я вирішила спробувати, тому що до цього ніколи не читала е, Колін Гувер, і, спойлер, більше не буду. Тому що це не трилер, можливо, це любовний роман е, з елементами трилера, але це абсолютно точно не трилер. Доброго дня! Вітаю вас на каналі Olga's Journal, і сьогодні ми будемо говорити про ВЕРІТІ. Власне, думаю, що більшість знає зав'язку, в розв'язці якої я особисто не була зацікавлена, тому що мені це не здалося зав'язкою. Якщо ви розумієте, про що я. Коротше кажучи, але вона так бадьоро починалась, я купила, власне, я думала і підходила до цієї книги декілька разів в книгарні і роздумувала, чи купити, чи ні. І зазвичай в таких ситуаціях я просто читаю початок. І вона так бадьоро починалась, щось у стилі «Я чую, як тріщить його череп перед тим, як е, краплі крові долітають до мене». Ну, це мій такий зараз довільний переклад, це не переклад, а просто я подумала, вау, це має бути щось таке криваве, щось таке от напружене. Ну, я думаю, що кривавість вся пішла майже в це одне перше речення, тому що автор на... точно знає, що зацікавити людину треба саме першим реченням, першим абзацом. Якщо ти його зацікавив, він купить книгу. З цим Колін Гувер справилась на відмінно і змогла зачепити мене цим реченням. І потім всю книгу, абсолютно всю книгу я читала з думкою, для чого я це читаю, по-перше, і по-друге, про що ця книга, що автор хоче мені сказати, що, в чому проблема е, у героя, в чому конфлікт, в чому оце, я не знаю, чи видно, ні. Ця кількість е, закладок – це не те, що я хочу запам'ятати, це не те, що мене е, вразило з письменницької точки зору, це потенційні, ну, як я думала, якісь зачіпки, які мають привести до основного цього е, конфлікту, до основної проблеми, до основної, до основного запитання в книзі.
Ні, не привели. Це все були просто кинуті гачки, які ні до чого не були прив'язані. Просто так, от, щоб ти от йдеш такі е, доріжкою і натикаєшся на кнопки постійно. Думаєш, а, от це от уже зараз точно буде е, до чогось, до чогось це призведе, а потім такий, ні. Е, мал, е, із таких прийомів трилерів класичних тут використаний тільки один. Це е, ненадійний оповідач. Книга написана від першого, від першої особи. Перша особа у нас тут письменниця, яку чомусь просять е, закінчити три книги в серії другої письменниці, власне, це є ВЕРІТІ, тому що вона попала в автокатастрофу і лежить там таким овочем і не може, власне, сама написати нічого, тому е, нашу головну героїню, яку звати... Боже, тут всього чотири герої, по суті, і ще дві покої, <clears throat> дві медсестри. Е, і я не пам'ятаю, як звати Ло... Ло... Лора. Щось на Ло. Як її звати? А читала я її при цьому два тижні тому. Це не те, щоб я прочитала її там рік тому і вже нічого не пам'ятаю. Ні. Як же її звати? Як тебе звати, жінко? О, Лоуен. Звати її Лоуен. І е, вона мене бісила всю книгу абсолютно, тому що вона е, супер ненадійний оповідач. От вона настільки ненадійний оповідач, що вона сама не розуміє, що відбувається взагалі. Вона навіть половину того не бачить, що е, е, навколо неї е, відбувається. Настільки звужене це поле зору, що ми буквально е, от, от, от так от бачимо в одну точку. Вона е, е, не здатна побачити більше, ніж, е, я не знаю, три сантиметри в, завширшки це в неї поле зору, і вона не, не здатна побачити те, що в неї прям збоку відбувається, не те, що там уже я не кажу, що, що там ззаду чи десь щось почути і зрозуміти. Ні. І, ем, власне, потенціал був величезний з такою, е, з такою розстановкою сил. Як я вже сказала, чотири герої, закритий простір. Тут можна було такий трилер зробити, що у, у волосся б дибки ставало і, і холод би пробігав по всіх можливих місцях. Але ні, головна, е, головна е, риса, яка відрізняє трилер від інших книг, це наявність саспенсу. Тобто передчуття, що, що щось має статись. Ти не знаєш, гарний трилер це такий, де ти не знаєш, що станеться, ти не можеш передбачити це до того, як воно станеться. Але у тебе от постійно це <clears throat> передчуття, оце, у тебе постійно той холодок десь, і він е, натякає, але потім в результаті виявляється, що зовсім, зовсім е, інше, а ти вже пережахався. Це не, не, не то, що ти е, читаєш, я розумію, що це не книга про, е, не книга жахів, не, не роман жахів, хоча тут якийсь такий натяк був, який знов-таки ні до чого не призвів. Але <clears throat> ти... Е, я думала, що головна проблема цієї книги, от чесне слово, до кінця книги я думала, що головною проблемою буде, головним запитанням, це чому, власне, е, цю нашу Лоуен вибрали для того, щоб закінчити книги цієї ВЕРІТІ. Ну, те, це запитання, яке е, сама ця Лоуен собі ставила постійно. Але це для автора не виявилось таким важливим запитанням, тому вона на нього, власне, і не відповіла. Точніше, вона е, начебто на нього відповіла, але в відповіді я не, е, не отримала, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто вона сказала текстом, прямим текстом, буквально в діалозі, що е, тебе було вибрано ось тому, але оце тому було настільки ніяким, що я просто в таке не можу повірити. Це не, не, не може бути відповіддю на запитання, яким задається герой і намагається створити саспенс навколо цього запитання. Тобто це була лінія, яка... А те, що сталося, те, що виявилось, що має бути проблемою цієї книги, я про це навіть взагалі не думала. Тобто я потім вже, коли дочитала книгу, зрозуміла, що я, що мене, мене ця розв'язка ніяк не зачепила, а перед цим я бачила багато там така, е, що ж насправді сталося в кінці ВЕРІТІ, що ж там... Мене це настільки не цікавило, коли це сталося, хоча нічого такого і не сталося, і я ж просто була вже рада, що книжка закінчилась, що нарешті я вже дочитала, і мені не треба думати про те, а, а що ж там станеться, тому що ну, ну, ну воно вже сталося, і ти такий, ну і ладно. Нічого воно мені не дало, нічого не зрозуміло. Е, точніше, не те, що нічого не зрозуміло, а просто мені не цікаво це дізнаватись, тому що ти мене, автор, не підвела, авторка, не підвела до цього моменту, щоб мені було цікаво. Ну, мене, власне. Я знаю, що багато прихильників цієї книги, я зовсім не маю нічого проти, е, якщо людям, можливо, у мене інший поріг е, саспенсу, мені просто було нецікаво. Я читала книжку з думками постійними, для чого я це читаю. Мені було абсолютно нецікаво, е, чим не... Тобто я розуміла, чим це все закінчиться, Тому що єдиний саспенс, який змогла створити Колін Гувер, як на мене, це е, той, що коли от герої, головні герої, нарешті, коли у них буде секс. От прямо з першої сторінки е, це їй вдалося. Тобто ти розумієш, що воно таки буде, тому що е, героїня, навіть при тому, що тільки що у неї на очах, це прям перша сцена, це не спойлер, у неї перед носом людину збила вантажівка, вона прям, цей чоловік, якого е, збила, і чиї мізки, власне, чия кров до нього, до неї долетіла, і чий череп хруснув. Е, він вийшов, вони стояли на пішохідному переході, він вийшов, тому що дивився в телефон, і вийшов, і не, не побачивши, що ще червоне, і його збила вантажівка. А вона йшла на якусь там зустріч, на зустріч, де їй, власне, було, скажуть потім, що е, ми хочемо, щоб ти дописала ці книжки. І єдине, що її цікавить у цей момент, це, що вона отак от в крові прийде на співбесіду, а потім вона випадково зустрічається з людиною, з якою у неї буде ця зустріч пізніше у видавця, і ця людина, цей чоловік дає їй е, свій, свою сорочку, і там максимально кріпова сцена, коли вона, е, коли він, коли це все відбувається, і я думала, ага, от тут от щось має бути таке, щось має бути зв'язано з цією сценою, напевно, що воно так кріпово звучить, але е, в результаті це вилилось просто все в е, очікування, коли у них буде, е, коли у них буде секс. Тому що з першого моменту, як вони зустрілися, у, у героїні таке, о, він, він кльовий такий, кльово виглядає. От. Але шкода, що він одружений, але, але от було б непогано. І от, і так от всю книгу. І я чесно не зрозуміла, в чому прикол цієї книги, де, власне, трилер. В чому трилер? Нічого страшного, нічого такого, ніякого нагнітання, ніякого... Знаєте, у мене було враження, що автор сама не вирішила, авторка не вирішила, якого напрямку трилер вона хоче написати. Тобто створити саспенс любовний їй вдалося, але саспенс такий от реально трилерний, моторошний, як на мене, ні. Тобто, якщо вона хотіла написати любовний трилер, якщо, в якому головна е, така головний, головна проблема, коли ж герої зійдуться, то ну, це, напевно, їй вдалося. Але якщо вона хотіла написати трилер, в якому буде якась загадка, трошки далі е, від любовної, то тут, як на мене, ні.
Я, власне, зовсім не експерт в жіночих таких текстах в плані сентиментальних, тобто я взагалі не читаю, мені не цікаво, я не люблю сцени сексу в книжках, якщо вони там тільки не, не, не конче необхідні. Тобто, ну є, от реально є такі ситуації, коли має бути якісь, якась сцена. Але е, якщо воно там просто є для того, щоб була сцена сексу, таке я, власне, не люблю, мене не... Е, я не знаю, які емоції мають у мене викликати такі сцени. Тобто, що, для чого їх, я маю їх читати, я не знаю. Е, до речі, якщо ви читаєте і любите такі сцени в книгах, напишіть мені, будь ласка, за що, що ви хочете там отримати, що, що від цих сцен ви хочете отримати. Тобто, якщо я читаю книгу, будь-яку книгу, я в першу чергу захоплена якоюсь історією, якоюсь загадкою або не загадкою, просто описом якихось подій. Е, але все одно це, ці події мають якось впливати на розвиток або самої історії, або персонажів цієї історії. Я, коли читаю книгу, навіть коли я дуже занурена в читання, я все одно пам'ятаю, що я читаю книгу. Ну, тобто у мене ніколи не виникає такого, що я там уже прям в книзі. Можливо, тому я ніколи не, не писала, не знаю, фанфіків і не думала про фанфіки, я ніколи не могла зануритись настільки в книгу, щоб, е, да, у мене були моменти, коли я б думала, от було б прикольно жити в якійсь книзі. Але м, сексуальні сцени цьому не сприяють. <laughs> Для мене особисто я не, не розумію, для чого мені їх читати. Тобто, якщо це не конче необхідно, от прям не можна без неї обійтись, то я більше люблю, коли їх там нема. А тут їх було повно і дуже гидотних героїв, просто максимально неприємні от в цій книзі. Реально, всі четверо... О, до речі, там троє дорослих, ну це ВЕРІТІ, Лоуен і оцей чоловік ВЕРІТІ. Знов таки, я не пам'ятаю, як його звати. І е, дитина з дивним ім'ям. Якесь ім'я таке там. А що за ім'я у нього? Коротше кажучи, неважливо. І от, от, е, і ще дві медсестри, які доглядають за тією ВЕРІТІ. І всі вони максимально неприємні люди. Якщо б мені такі зустрічались в житті частіше, то це було б максимально неприємне життя. Вони е, огидні, вони дуже сконцентровані на собі, вони дуже е, якісь такі е, Дуже плотські чи що, я не знаю. Ну такі, коротше, дуже матеріалістичні, напевно, не знаю. Такі якісь у мене враження сталися, включно з дитиною. Я думала, що дитина може бути таким трилерним моментом, може з нею буде пов'язане якесь таке щось там страшне. Але ні. Було пов'язане з дітьми, начебто, але зовсім не, не в тому сенсі, в якому я собі уявляла. Тобто так, це, власне, не трилер, це е, любовний роман з елементами, можливо, трилеру і якоїсь е, містики, яка виявляється потім не містикою. Добре, назвемо так любовний роман з елементами трилера, і я вирішила для себе, тому я чому взяла, власне, цю книгу, тому що про Колін Гувер чую з усіх боків, навіть при тому, що я мало дивлюсь якихось відео на, на тему книжок, і взагалі я бачу в, на розкладках в книжкових магазинах, і я подумала, що якщо, ну, настільки вона на мене лізе з усіх боків, що треба спробувати, але треба спробувати з твору, жанр якого мені максимально підходить. Тобто я е, зразу розуміла, що якийсь такий чисто любовний роман, чисто такий романтичний твір, е, де головна, е, головний дійовий персонаж – це стосунки між людьми е, романтичні, то мені точно не підходить. І я от подумала, що якщо це трилер, то я його візьму, ну добре, там я розумію, що будуть якісь сцени сексу, якщо вже героїня любить таке всяке писати, любить е, ті стосунки всюди. Але я не думала, що це буде настільки не трилер, настільки е, любовний роман, а не трилер. От, так що якщо раптом ви не читали і ви теж, як я, не любите такі, бо сексуального моменту тут, ну, третина книги точно, може навіть і більше. Так що якщо вам таке, з такими дуже детальними описами, і якщо ви таке не любите, то краще не починайте і не, не, не розраховуйте на те, що ця книга – це трилер. Е, ні, ця книга – це не трилер. А от що справді трилер, я вам... Ось. Оце справді трилери. Три штуки. Про них я вам розкажу в окремому відео, і це все абсолютно три е, е, трилери різної направленості. Один із них містичний, другий такий окультний, я б сказала, другий це просто класичний, ну, максимально класичний трилер з абсолютно непередбачуваними сюжетними поворотами. І третій — це такий собі конспірологічний трилер. Всі три ці книги змушують тебе очікувати щось, і коли оце щось настає, ти такий: вау! От цього я точно не очікував. Я вже передумав в голові п'ятсот варіантів, але цього там точно не було. Так що про це розкажу окремо в наступних відео. Якщо вам цікаво, то підпишіться, щоб не пропустити, або не підписуйтесь, просто перевіряйте. Все, на сьогодні все. З Колін Гувер ми закінчили. І більше не планую читати нічого у неї. Якщо це був найкращий трилер, на який вона спроможна, то нам просто не йти в одну сторону з нею. Обкладинка прикольна, але всередині мене не зачепила взагалі. Взагалі було не цікаво дізнатись, що ж там за така таємниця. Все на сьогодні. Якщо ви читали ВЕРІТІ, напишіть, як вам, чи сподобалось, чи не сподобалось. Напишіть, що вам сподобалось, чи ви чи та таємниця, яка розкривається в кінці, була вам цікавою, чи ви е, просто її так само, як я просто прочитала і сказала, ну і добре. Як в тому анекдоті, умерла, так умерла. От, е, буквально. Все на сьогодні. Побачимось в нових відео. Бувайте!